Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Ларіани невпинно працюють над офіційною підтримкою модів у третій брамі Бальдура. Причому не тільки для ПК-версії, а й для консолей.
Це ж просто суперкльова ідея!
Подібне ще провертала Bethesda з Skyrim та четвертим Fallout.
Це Говард.
Якого чорта він хоче?
Брати Ворнери сидять зажурені. Надії, які вони покладали на загін самогубців вбити Лігу справедливості, не справдилися.
Боже, як багато в них людей, а? Заздрю. З іншого боку, погані люди і некваліфіковані. Не заздрю.
Інтернетами ширяться чутки, що Мікрософти планують випустити бездисководну digital-версію Xbox Series X, яка ще й на додаток буде білого кольору.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Том Ворен інсайдерить, що шості стародавні сувої не будуть ексклюзивом Xbox. Новий TES релізниться на всіх платформах одночасно і навіть на плейстейшенах.
Чудова новина. Вітаю.
Навпаки, я в скорботі.
Добре.
Rise of Ronin від Team Ninja буде мати кілька режимів складності. Це вперше за тривалий час вони дадуть такий вибір до гри. Попередні їх проєкти здебільшого соулзлайки, відповідно, не мали вибору складності.
Очевидно. Очевидно.
Релізнулось оновлення 1.0 для Синів лісу. До гри додали купу нового контенту, зокрема й альтернативну кінцівку.
Хотіли, щоб я йшов лісом, так би й сказали.
27 лютого о 20:00 Незери пообіцяли провести новий Kombat Kast, на якому, я сподіваюсь, крім Пісмейкера та Джанет Кейдж, розкажуть трохи і про зміни в балансі, і про те, як саме працюватиме кросплей.
2 місяці я його тулив, поки стулив.
Crowbar Collective, розробники Black Mesa, фанатського ремейку першого Half-Life, яких свого часу благословляв особисто дядько Гейб,
Yes, I do.
тизерять свій наступний проєкт. Зрозуміло, що відразу інтернетами почали ширитись чутки про третю частину пригод легендарного Фрімена.
Фрімен.
Як на мене, вони можуть просто випустити оновлену другу частину на основі Black Mesa. Ну або втілити оті старі сценарії другої частини третього епізоду, що де-факто й мали б бути тією самою третьою частиною Half-Life, але після виходу VR-ного спін-оффу стало зрозуміло, що сюжет в продовженні буде йти трошки інакшим шляхом.
Нам тепер з цим жити.
Інсайдери стверджують, що незабаром у Фортнайті відбудеться колаборація з Аватаром, але не тим, що синій.
Здоров, Ширяко. Ти ще не здох, синюшник? Та от як бачиш.
Supermassive Games скоротили 90 співробітників. Це десь приблизно 25-30% всієї студії.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера! Подейкують, що Stellar Blade, новий ексклюзив PlayStation 5, займатиме 35 гігабайтів накопичувача вашої консолі.
Мало.
Том Гендерсон заінсайдерив, що Ubisoft планують запустити свій сервіс, що називатиметься Infinite, в день релізу японських асасинів, тих, що під кодовою назвою Red.
Комуняка ти обкурена.
Надалі нові ігри цієї франшизи будуть виходити саме в цьому, так би мовити, лаунчері.
Прекрасний план, неперевершений.
Нібито Nintendo тишком-нишком відклали реліз Switch 2 через те, що передбачили майбутній дефіцит і вирішили наробити більше портативок.
Знає тільки він, дід Відун.
Bandai Namco відзвітували, що напродавали 2 мільйони копій Tekken 8. Для порівняння МК-1 за весь час продався на 3 мільйони, ідентично продався і шостий Street Fighter.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Незери, як і обіцяли, провели свого традиційного комбаткасту. Трансляція, звісно, була доволі нудна. Замість того, аби показати бафи, нерфи та інші виправлення в балансі, їх тупо зачитали з листочка.
Це сором.
Найцікавішою, звісно, була частина, де показували ігролад Пісмейкера та Дженет Кейдж. Але то треба, як то кажуть, все це діло мацати власноруч.
You can see me, but I'll be Peacemaker, so get ready.
Так, вже сьогодні в МК-1 запрацює кросплей, причому в абсолютно всіх режимах, як рангових боях, так і в Королі гори.
Обіцянка цяцянка.
Тож кличте своїх друзяків з інших платформ файтитись разом, тим паче, що незабаром для МК-1 ще й застартують безкоштовні вихідні.
Хочеш зі мною?
Давай.
Sony раптово закриває свою студію PlayStation в Лондоні, звільняє приблизно 900 співробітників. Також вони додали, що скорочення не оминуть і Insomniac Games, і Naughty Dog, і навіть Guerrilla.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Крім того, японці скасували ще не анонсовану live-service гру за всесвітом Twisted Metal.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Попри всі попередні перечислені негаразди, на диво Sony задоволені продажами PS Portal. Напевно, вони взагалі й не очікували хоч якихось там продажів.
Дуже файно, і ми задоволені.
Передплатникам PS Plus у березні роздадуть легендарний симулятор боротьби за пенсію Shifu.
Та то вже і старість, то вже не цього.
Playdead, творці Inside та Limbo, почали тизерити свій наступний проєкт. Це начебто має бути науково-фантастична гра від третьої особи.
Усе складно, кругом туман.
Розробники High on Life відкрили попередні замовлення на обмежене колекційне видання до гри.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема.
А пам'ятаєте, у Nvidia була пробна версія GeForce Now, що давала можливість пограти годинку безкоштовно, потім почекати і пограти ще годинку, також задарма. І так до нескінченності.
Так, я згадав.
Тепер, починаючи з 5 березня, вам перед тим, як пустити грати, показуватимуть до 2 хвилин реклами.
Круто! Він навіть показує рекламу.
Сьогодні врешті релізнувся ремейк Brothers Tale of Two Sons. Так, в грі доступне кооперативне проходження.
Ні, ти не будеш ставити сюди цей мем.
Вчора надурив людей.
Ні, я вас набрехала, набрехунькала.
У King of the Hill MK1 таки не працює кросплей.
Не працює це.
Але це поки що. У всіх інших режимах все працює більш-менш окей.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Remedy викупили у видавництва 505 Games всі права на Control. Тож продовження та всі можливі спін-оффи фіни випускатимуть вже самостійно.
Вітаю з перемогою!
Організатори Future Game Show запланували цьогорічну трансляцію на 21 березня. Кажуть, що покажуть там приблизно 40 майбутніх релізів. Стартує ця подія о 22:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
Подейкують, що шоста GTA-шка увійшла у фінальну стадію розробки. І аби уникнути всіляких зливів, усіх робітників змусять працювати тільки з офісів, а не віддалено, як то було до того.
І мені не потрібні відкриті великі простори.
Гляньте сюди. Або ще є небо.
Нещодавно розповідав новину про звільнення у студіях Sony. Так от CD Projekt дуже цікаво на це відреагували, ініціативно покликавши всіх цих працівників до себе.
Він лауреат Небули.
За 1973 він на ярмарку продавав смажених курей.
За це теж маю премію.
EA скасували неанонсовану гру про Мандалорця від Respawn. Про це заінсайдерив особисто Том Гендерсон. Ще згідно чуток в розробці залишився шутер від id Software за цим же всесвітом і з цим же персонажем.
Ти в це справді віриш? Так.
Крім того, Electronic Arts скасували одноосібну гру Battlefield, що була в розробці приблизно 2 роки.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться.
А проте вже є чутки про продовження джедайської франшизи від Respawn.
Нарешті розважимося.
Подейкують, що росіянська Saber тепер не входить до Embracer. Начебто вони продали їх за 500 мільйонів доларів. Нагадаю, що Сайберам підпорядковувались і українці з 4A Games, розробники серії Метро. Тож подальша їхня доля поки невідома.
Того ніхто не зна.
До того ще були чутки, що вони планують продати до компанії і Gearbox, розробників Borderlands.
То хто на неї губу розкатує?
Студія Toy for Bob, автори оновлених версій Spyro та Crash Bandicoot 4, офіційно стали незалежними. До того вони входили до складу Activision Blizzard та відповідно підпорядковувалися Microsoft, але потрапили під скорочення і тепер планують повернутися до розробки інді-ігор та навіть домовилися із колишніми власниками щодо випуску їх нової гри, яку вони тільки-но почали розробляти.
Воля. І ще ні.
В мережі з'явились системні вимоги Alone in the Dark. Щоб заграти на мінімалках, вам вистачить і GTX 1050 від Nvidia, або ж RX 570 від AMD. А от для максималок уже тягніть RTX 2060 від зелених або RX 5700 XT від червоних конкурентів. Нагадаю, що реліз заплановано на 20 березня.
Що, страшно?
Релізнувся патч 2.12 для Кіберпанку. Нового він нічого не вносить, але фіксить кілька старих багів. Зокрема, виправляє і проблему з прив'язкою клавіш, що з'явилася у грі власне після минулого апдейту.
Не питайтеся мене як і не питайтеся мене для чого.
Восьмий Tekken отримав оновлення 1.02. Воно покликане привнести в гру більше кастомізації персонажів, але, звісно, цього разу за внутрішньоігрові кошти.
Тільки для цього підприємства треба ж гроші, щоб змінити хвасон.
Хоча і без того гра має вражаючий редактор персонажів, і це видно за кількістю косплейних відео, що ширяться мережею.
І тому саме час розповісти вам про один з моїх найулюбленіших косплеїв.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.